Так, знімаю. <coughs> Правда. Дихався пилюкою відео, як проростає соняшник в Обуховському районі. Надо знайти якийсь фокус зараз. О. Ну, ми явно бачимо, що тут щось не так пішло. Так, ну щоб було ясно, де це я. Е... Електропровода, посадка. Ось ще одна посадка, отак должно бути краще видно. Там за нею ріпак, в ту сторону ріпак. Значить, я почав колупатися, і ось із всього рядка, е, там є фотографії, де дротяник уже дав звіздюлей. Ось ще одне, одну сім'ядольку я вирив. Тобто, ну тут, якби, це то, що воно жовте, це, звісно, не дуже мені нравиться. Сейчас прям попробую покопати. Ось рядок. Сейчас ми щось знайдемо тут. Я надіюсь. Це цей, що ще один. Ну все. Можливо, виробники скажуть, що це дія гербіциду. Але я вже в цьому сумніваюся. Копаємо далі. Це щоб зараз ще дротяника знайти. Такого <laughs> зразу теж. Це я був би. Ну тут ми вже бачимо ураження. Ось сю. Ми явно бачимо вже ураження соняшника. І, судячи по всьому, це вже його щось погризло. Може, той же дротяник. Ну що, дуже добре видно.
Отакої от. Ось все. Дуже добре видно. Це я тупо беру один рядок і ось далі ми шукаємо.